Денисе, я б, напевно, попрошу вас представитись, тому що у вас досить такий обширний список, ким ви являєтесь на сьогоднішній день. Я знаю, що заслужений тренер України, президент федерації. Детальніше розкажіть про це і, можливо, там є інші заслуги ваші, про які варто сказати для аудиторії, для того, щоб люди знали, до кого вони приводять своїх учнів або самі приходять до навчання.
На даний час я є головою Київської міської федерації УШУ. Ця федерація входить у всесвітні ігри. Також голова Броварської федерації тайванського боксу ІФМА та кікбоксингу ВАКО. Ці обидві федерації входять в програму Олімпійських ігор, тобто це основні федерації. На рахунок тренерства я заслужений тренер України, отримав у 2022 році на основі виховання 6 чемпіонів та призерів світу. У 2021 році захистив дисертацію та отримав науковий ступінь доктора філософії фізичної культури і спорту. Ну і, в принципі, все.
Ну так, <laughs> зовсім по-скромному. А скажіть, будь ласка, ви в спорті з самого дитинства взагалі? От якщо спочатку самого почати, ваш шлях, як ви його проходили?
Так, з самого дитинства у мене батько спортсмен. Він займався і виступав дуже щільно по боксу, ще в Радянському Союзі, був на високому рівні. Ну і мені хотілося завжди бути сильним. І були певні часи, коли не вдавалося тренуватися, але потім знову ставав на правильну, скажімо, смугу життя і розумів, що спорт все ж таки дає дуже великі переваги в житті в майбутньому.